А давайте по-чесному, хто із вас слушав Лепса, Тіматі? Знаєте, що зараз Лепс заявив? Ну, це що «Только рюмка водки на столе». Він офіційно зараз заявив в інтерв'ю, я щас ставку зроблю, що Покровськ, наш Покровськ, має бути перейменований в Путінград.
А у нашего великого президента должен быть Путинград, чтоб потомки помнили о его великих делах. Путин уже может ничего не делать, да он может даже завтра уйти. Но имя его будет жить в веках.
Я вам скажу, давайте чесно, от щоб це не звучало як якась каструляголова така пропаганда. Є багато хорошої російської музики, яку ми любили слухати і так далі, вона прекрасно звучить, але треба розуміти, що в даному випадку це являється в тому числі зброєю, якою в тому числі Росія атакує нас.